Активність студентів – це не лише показник громадської свідомості, а й відображення стану суспільства загалом. Чи вважають студенти участь у політичному житті важливим елементом свого розвитку, та чи готові вони відстоювати власні ідеї, навіть якщо це вимагає часу та зусиль? Сьогодні ми обговоримо, чи повинна політика бути частиною студентського життя і яке місце вона займає у свідомості молоді.
Вважаю, що політична сфера є важливою частиною в студентському житті, адже кожен наш вибір, він є важливим як не тільки для нас, так і загалом для всієї України і загалом для життя всіх українців. Тому я вважаю, що в кожного повинна бути своя думка, і думка повинна бути правильною для того, щоб ми могли з гордістю сказати, що ми є українці і що кожен з нас бере участь у політичному житті України, тому що ми самі будуємо свою державу.
Дякую.
На мою думку, приймати активну участь у житті університету, тобто підтримувати політику університету, це дуже важливо, адже таким чином ми показуємо нашу зацікавленість у навчанні, також відстоюємо якісь свої інтереси, поширюємо ідеї.
Так, на мою думку, повинна, тому що зараз така ситуація в країні, як мінімум, ніхто не має лишатися осторонь цього всього. Всі мають цікавитися цим і дізнаватися.
Дякую.
Будь ласка.
Я вважаю, що політика – це важлива частина, особливо нашого студентського життя, адже ми журналісти, рекламісти, і ми маємо бути компетентними в будь-якій сфері взагалі. Ось. Якщо будуть якісь акції, протести, які я буду підтримувати, звісно, я вийду, але я не підтримую нав'язування думки своєї. Наприклад, є в нас приклади такі викладачів, які ставляться погано до нашого президента і можна сказати, що прямо нав'язують нам це. Я це не підтримую і я такого не розумію, адже в кожної людини є своя думка, я не буду з цим погоджуватися. Ось. А якщо потрібно буде, якщо я це підтримую, то, звісно, я вийду.
Дякую.
Ця тема мене не цікавить, ну, не знаю, що сказати.
Дякую.
Ну, так, це має значення, потрібно відстоювати свою думку.